Друзі, вітаю! Сьогодні розкажу про збірку батареї на базі LiFePO елементів тридцять три сто сорок. Ця батарея використовується у моєму Д Б Ж для малопотужних пристроїв, таких як роутер, Wi-Fi, мікрокомп'ютер з розумним будинком і так далі. Вирішив зібрати цю батарею з ряду причин. По-перше, моя попередня А Г М батарея на двадцять ампер годин сильно втратила свою ємність. Це, в принципі, слабке місце цих батарей. Якщо на початку роботи вона тримала близько восьми-дев'яти годин, то вже через рік, е, близько двох-трьох годин. Це при тому, що загальне споживання складає близько дванадцяти ват, тобто струм розрядки всього-навсього один ампер. По-друге, якраз недавно побачив відео на YouTube з такою ж збіркою. Там я побачив тестування цих комірок, та й мій власний досвід говорить про те, що LiFePO комірки мають прослужити набагато довше і вони займають, е, менше місця. По-третє, мені було цікаво змоделювати корпус для цієї батареї, адже я ніде не знайшов готового рішення. Тому вирішив все зібрати сам, тим більше, що в мене вже є досвід збірки LiFePO батареї. До речі, моделі для 3D принтера я виклав у вільний доступ, посилання буде під цим відео. Тепер детальніше про саму збірку. Використовуються елементи розміром тридцять три сто сорок від виробника LiitoKala ємністю п'ятнадцять ампер годин. В якості B M S використовується популярна та відома біла B M S на сто ампер. Це універсальна B M S, яка підтримує збірки від трьох до п'яти комірок. Регулювання кількості комірок відбувається за допомогою кількох резисторів. Ось ці у верхній частині B M S і ось ці невеликі біля мікросхеми. Для три ес збірки два резистора зверху лишаються на місці, а резистор біля мікросхеми знаходиться в правому слоті. Для чотири ес збірки, така як у мене, зверху потрібно випаяти один резистор і біля мікросхеми перенести резистор справа на сусідній лівий слот. Для п'ять ес збірки всі резистори випаюємо. Два зверху і ось цей один біля мікросхеми. Звісно, що, е, це залежить від початкового стану B M S. Можливо, вам вона прийде саме під чотири ес збірку і нічого не доведеться перепаювати.
Дана батарея може розряджатися струмом сорок п'ять ампер. В моєму випадку споживання досить низьке, всього-навсього один ампер. Тому я спаяв комірки власноруч звичайними проводами від двигунів дрона. Вони досить товсті, щоб витримати і більше навантаження, тобто є запас по надійності. Але якщо ви плануєте дійсно розряджати батарею великим струмом, краще з'єднати комірки нікелевою стрічкою з точковою пайкою. Тепер підключаємо батарею до B M S, мінус батареї припаємо до контакта P мінус на B M S, припаємо балансні провода. Підключаємо Д Б Ж, мінусовий контакт Д Б Ж підключаємо до контакта B мінус на B M S, а плюсовий до плюса батареї. Тепер трохи про три D-модель корпуса. В корпусі є всі необхідні отвори для прокладки проводів, балансних і підключення самої батареї. Є місце для B M S і для виводу контактів. B M S клеїться на двохсторонній скотч. Потім ось цей корпус можна додатково помістити в захисну оболонку. Також для контролю батареї і споживання я підключив ось такий ваттметр. Дуже зручний і простий у використанні. Я взяв версію на двадцять ампер, це максимальний струм, який ним можна вимірювати. Так як струм невеликий, то і підключення просте, є всього чотири контакта, два для підключення батареї і два для підключення Д Б Ж, зарядка плюс навантаження. Цей монітор показує напругу, струм розряду чи розряду та потужність. Також показує, чи йде зараз заряд, чи навпаки йде розряд батареї. Також рахує залишкову ємність на акумуляторі, показує час роботи та температуру. З його допомогою я і протестував свій акумулятор і переконався, що він здатний підтримати роботу моїх пристроїв протягом десяти годин і навіть трохи більше. Дуже чудовий результат, враховуючи невеликий розмір цієї батареї. Посилання на всі деталі я залишу в описі. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі!